Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную вам послухати загадку, відгадати її та назвати, про що саме ми сьогодні будемо з вами спілкуватися. Дзвінка і ласкава, тепла, мила, золотава, у тобі минуле і обнова. Що ж це, діти? Вірно, це українська рідна мова. З самого раннього дитинства і до самої старості людина пов'язана з мовою. Нею можна передавати свої почуття та думки. До перлин української мови належать прислів'я та приказки. Це сталі вирази, якими з давніх давен користувалися наші предки. Прислів'я та приказки навчають нас мудрості. Діти, двадцять першого лютого ми будемо відзначати Міжнародний день рідної мови. Нашою рідною мовою є українська мова, бо ми українці. Сьогодні я хочу вам запропонувати вивчити вірш про українську мову. А для того, щоб було легше його запам'ятовувати, ми будемо використовувати картинки. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. Зараз давайте спробуємо ще раз проговорити разом зі мною цей віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. А тепер спробуйте згадати його самостійно. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!